Клініка мікрохірургії ока «Медікус». Ми працюємо, щоб повернути вам зір.
Вітаю вас в ефірі «Тернопільська погода». Я і ведуча Мар'яна Судова. 17 січня 1899 року народився американський гангстер Аль Капоне. Відомий тим, що займався контрабандою спиртних напоїв та іншими незаконними речами у період сухого закону в Сполучених Штатах Америки в 1920-30-х роках. Якою ж буде погода цього дня у Тернополі на Тернопільщині? Слухаємо тернополян.
Привіт усім! Я хочу прочитати прогноз погоди на 17 січня. 17 січня на Тернопільщині буде мінлива хмарність без опадів. На дорогах ожеледиця, вночі та вранці слабкий туман. Місцями пориви вітру 15-20 метрів за секунду. Температура повітря вночі від 1 градуса морозу до 4 тепла, а вдень 6-11 тепла.
У Тернополі 17 січня також буде мінлива хмарність та без опадів. На дорогах ожеледиться, вночі та ранці слабкий туман. Місцями пориви вітру 15-20 метрів за секунду. Температура повітря вночі до 1 градусу морозу, до 4 тепла, а вдень 6-11 тепла.
Переглянути тернопільську погоду із собою ви можете на нашому сайті tv4.te.ua. Я ж бажаю усім гарного настрою, до зустрічі на вулицях міста і на TV4.
Клініка мікрохірургії ока «Медікус». Ми працюємо, щоб повернути вам зір.
Ексклюзивні ковані вироби від найпростіших до елітних. Огорожі, брами, балкони, двері та меблі. Повний цикл послуг, розробка ескізу, заміри, виготовлення, доставка і монтаж. Фабрика ковальства. Микулинецька, 31. Телефон 23 64 11.